Миколаївна, добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, як ви тут живете?
Ну, як, важкувато, ну, живемо.
Страшнувато.
Страшнувато, звісно. Дуже здорово сьогодні було, що не знали, куди бігти.
А що було сьогодні?
Ну, не знаю, воно щось таке було, щось аж хату тряхануло.
Скажіть, будь ласка, якусь допомогу ви отримуєте?
Да, отримуємо допомогу. Ось отримали, от, як вона називається, гуманітарну допомогу, пілети нам дали. Дуже ми вдячні організації, що вона за нас, ну, безпокоїться, як це воно там, піклується. Да.
Скажіть, а з ким ви живете?
Я з чоловіком живу.
Наскільки вам вистачить оцих брикетів паливних, які ви отримали?
Ну, щоб на зиму, ми просто ще й дровами трошки підтаплюємо. І ось що уголь нам оце ось давали ще в тому році, теж підтаплюємо. Ну, якось думаємо, що вистачить, а там не знаю. Яка буде зима? Можна так.
Там же то було нормально.
Да.
Може, трохи поможе.
Бог оберігає, да. Дякуємо організації «Блючек» і фонду «Якість життя» за те, що ми обігріваємося зараз. Зараз нам тепло і гарно.